Доброго дня. Сьогодні поговоримо про те, як виглядає моделька після сканування сканером Seal. Ось тут можна почистити, ну, все, що зайве, все, що нам не подобається. Наприклад, тут якісь тут трошки є шуми. Сказати Clear Selection з контролем, ось так його виділити і прибрати. І так само можна, якщо є бажання, прибрати платформу. Я тут уже частинку прибрав, але можна так само прибрати. З того боку знаходиться. Ага, ясно, це так не так. От, ну і відповідно потім, якщо цього всього не буде, то його буде швидше рендеритись воно в S T L. Зараз я цього робити не буду, просто це було як для розуміння можливості такої користування, користування інструментом. <clears throat> А вже готовий S T L, ось так він виглядатиме. Ось цей ми можемо шар поки що для перегляду відключити. Ось так виглядає знизу моделька, ось так зверху. Як бачимо, в принципі, досить деталізовано. І різних боків можна роздивлятися. Ну і вже з таким S T L можна, в принципі, там далі працювати в RealGuide. Дякую.